Вітаю! Мене звати Катерина, це служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. І сьогодні ми з вами поговоримо, яким саме чином можна відслідкувати суму доходу по кожному із менеджерів з продажів, а також вирахувати бонус, який піде їм у заробітну плату. Отже, давайте розглянемо кілька ситуацій. І перша з них – це коли ваш бізнес заточений під конкретних клієнтів і при внесенні дохідних операцій ви вказуєте клієнта як певного контрагента, знаєте їх всіх по їхніх прізвищах. Після цього ми можемо з вами при внесенні таких операцій, або взагалі коли вони в нас вже внесені, протегувати їх, використовуючи ім'я менеджера, який опрацював дане замовлення. От я вибрала одну із операцій, змінюю тег, вказую, що це Марія працювала з даним клієнтом, є. І інша операція, вона належить до менеджера Валентини. Якщо я буду робити так з кожною із а, платіжок, то після цього в аналітиці, наприклад, в прибутку, можу перейти в табличний вигляд, я побачу взагалі інформацію з продажів, а коли в фільтрах оберу, наприклад, тег лише Марія, то побачу суму, яку Марія принесла до компанії. Те ж саме з тегом Валентина. Ця інформація дозволяє аналізувати мені, робити висновок, який із менеджерів в якій сфері більш активно працює і на яку суму приносить доходу в компанію. Якщо ж я хочу перевірити заробітну плату по даним співробітникам, то я просто обираю потрібний мені, потрібну мені категорію. Теги я скидаю або ж обираю всі. І після цього дивлюся не по категоріях, а по контрагентах інформацію. І таким чином можу відслідковувати суми, які були виплачені моїм співробітникам. Тепер перейдемо до ситуації номер два. Уявімо, що у вас той же бізнес, але тепер він націлений не на конкретного клієнта, а на велику кількість клієнтів, яких ви не відслідковуєте і можете просто поле контрагент залишати пустим. В таких ситуаціях я можу порадити вам в цьому полі вказувати тепер саме ім'я менеджера, який опрацював дане замовлення. Давайте зробимо це. Тут я вказую Марія.
А тут вкажу Валентину. Після такого рознесення операцій я знову ж таки перейду в аналітику, табличний вигляд, і тепер зможу просто перевірити інформацію не по категоріях, а по контрагентах. І таким чином також можу побачити і порівняти, як працює той чи інший менеджер. Але повторююся, що такий метод працює тільки в тих випадках, коли вам не потрібно відслідковувати конкретного клієнта. Перейдемо до ситуації номер три. Уявімо, що в третьому випадку ваш бізнес націлений на конкретного клієнта, а ще він працює на основі індивідуальних замовлень. І тепер, щоб перевірити інформацію не тільки по менеджеру, а ще й по конкретному замовленню, знову використаємо теги. До всіх операцій розхідних і дохідних, які стосуються замовлень певного менеджера, я додала його ім'я. А до тих операцій, які стосуються конкретного замовлення, номер замовлення. Наприклад, замовлення номер один Марія, замовлення номер два Марія. Після цього, перейшовши в аналітику, я зможу отримати таку інформацію. Перше, по діяльності Марії, якщо просто оберу тег. Тут я побачу зараз чистий прибуток від всіх замовлень, якими займається Марія. І тепер, можливо, від цієї цифри буду відштовхуватись при розрахунку бонусу, який вона має отримати. А якщо я хочу перевірити чистий прибуток по конкретному замовленню, наприклад, замовлення номер два, то знову ж обираю даний тег і бачу, що це замовлення принесло мені чистого прибутку на таку суму. З цієї суми я, можливо, також вирахую а, заробітну плату для Марії і вкажу зараз це. Також не забуваю додавати тег, тег Марія і тег замовлення номер два. Додаю витрату і таким чином я бачу чистий прибуток вже з урахуванням заробітної плати, яку отримала Марія, опрацьовуючи дане замовлення. До речі, і в першому, і в другому випадку, коли ми з вами вираховували суму загального доходу, який приніс менеджер до компанії, саме ця сума могла стати базою, на основі якої ви могли розрахувати бонуси для вашого менеджера та внести їх, як я тільки що зробила.
Якщо ж у вас виникають питання чи побажання щодо даних кейсів, то ви можете написати до нашої служби підтримки, а ми вже допоможемо вам в індивідуальному порядку.